Що, подруга, давай подивимось, коли прийде твоя нова любов, коли вона у тебе з'явиться. Можливо, він вже є, а ти навіть і не підозрюєш, що це сусід. Шестірка кубків і вісьмірка кубків. Він точно вже є. Карти показують, що цю людину ти точно знаєш, тому що у цієї людини пов'язані з тобою якісь давнішні спогади. Щось вас колись пов'язувало. Можливо, ви разом росли, можливо, ви разом вчились в школі, можливо, ви разом вчились в університеті. Щось між вами було колись. Зараз у нього тяжкий розрив з кимось. Можливо, він вже розійшовся, можливо, він на стадії розлучення якогось, чи ще, ну, щось таке тяжке в нього відбувається, і за чого він йде. І дуже скоро між вами буде зустріч. Це буде зустріч класна, тому що колись між вами були якісь оці от іскри, а зараз, коли він абсолютно от відійде від того всього розриву, ви з ним зустрінетесь, там, не знаю, сходите випити кави, чи кудись сходите, просто прогуляєтесь, і між вами запалиться ось ця іскра. І це дуже круто, тому що, ну, тебе чекає твоя нова любов з людиною, яку ти дуже добре знаєш, але твоє тепер завдання буде кожен день відкривати цю людину по-новому, і оскільки в нас і тут, і тут кубки, це буде надзвичайна любов.